Місто Запоріжжя ділиться з нами гарною новиною про народження 196 немовлят у серпні місяці, 101 хлопчик і 95 дівчаток. Нові життя – це символ надії на майбутнє. Тому ми вітаємо батьків, їхні сім'ї, і ви не забудьте привітати маленьких українців у коментарях. Ну і далі поговоримо традиційно про дітей. Почнемо з освіти. У початковій школі цього року не передбачене зовнішнє незалежне оцінювання. Для учнів 4 класу відбудеться лише державна підсумкова атестація. Вона має моніторинговий характер і дозволяє державі, школам і батькам отримати об'єктивну картину знань учнів. Її завдання не створювати тиск на дітей, а допомогти вдосконалити програми та підручники, забезпечуючи якість освіти. Важливою темою залишається мобілізація студентів. Право на відстрочку мають студенти, які навчаються на денній або дуальній формі навчання. Університети подають інформацію до територіальних центрів комплектування, однак студентам також радять самостійно повідомляти про своє право у ТЦК. Особливо це стосується тих, хто продовжує навчання у магістратурі або щойно вступив на перший курс. Підтвердження у ТЦК дає можливість уникнути непорозумінь у майбутньому. А тепер про вступну кампанію. Цьогоріч українські університети готові прийняти значно більше студентів, аніж було подано заяв. Українські виші мають можливість прийняти 429 тисяч студентів. На сьогоднішній момент документи подали близько 200 тисяч студентів. На бюджет уже зараховано 73,5 тисячі студентів, решта можуть вступити на контракт. Причинами такої ситуації стали демографічна криза, війна, яка змусила багатьох молодих людей виїхати з країни, а також зростання інтересу до альтернативних форм навчання, таких як онлайн-курси, профтехосвіта та навчання за кордоном. Попри всі виклики, у Міністерстві освіти та науки наголошують, що українські університети забезпечують якісне навчання, а велика кількість вільних місць відкриває шанс для кожного охочого отримати диплом. Вступна кампанія триває, зокрема і в додаткових хвилях із особливою увагою до молоді з тимчасово окупованих територій України. Освітні процеси в Україні тривають попри війну, а народження і нові студенти нагадують нам, що країна живе і розвивається, незважаючи на всі складності, з якими ми зіткнулись. Я бажаю вам гарного дня, не забувайте підписуватись на наш канал і, якщо є бажання, можете стати спонсором нашого благодійного фонду. Дякую за увагу! Хай щастить!